Я зачистив бочки. Бачите, яка красота. Все, спочатку болгаркою, тепер зачистив. Ой, шумлять, шумлять. Зачистив саму раму, теж болгарка. Тепер щось пройдусь там, де пиль. Трошки отаким от щоточкою отак от. Поприбираю. От, щоб воно було чистенько. І потім що? Потім. Там щось кричать. Прощинник, ну, обезжириватель, перчатки, тряпочка. І пройдусь все обезжирю для того, щоб пофарбувати. І все буде гуд. Бочка всередині вже, бачите, полірнулися. Вчора вони були жирні, тому що жиром намазані. От, всередині оброблені. Потім це я прогнав їх декілька разів. Воно все обтерлося, потім їх нагріли, воно ще потім пропалили всередині пальничком таким. І все готово. Тепер можна брати і працювати.